Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим. Зараз з вами веду репортаж із Хетафе, це передмістя Мадриду. Приїхали до своїх друзів, відпочиваємо сьогодні. В цьому відео хочу вам розповісти, яку SIM-карту вам купити, якого оператора, коли ви приїжджаєте. Дуже багато запитань на цю тему. Зараз хочу пролити світло на деякі моменти. Отже, слухаємо і не перемикаємось. Перше, перше. Взагалі, от е, всі, хто хочуть переїхати по програмі, да, по програмі тимчасового захисту і стати на програму, для них дуже важливе питання – це взагалі, чому потрібно купити SIM-карту? Чому її потрібно купити? Дивіться, коли ви звертаєтеся у центри по наданню НІЄ, да, по наданню первинних документів, ви маєте подзвонити туди із іспанського номеру телефону, тому що ці центри, вони зобов'язували людей, ну, тобто вони надавали е, можливість стати, ну, отримати документи і стати на програму тоді, коли ви телефонуєте безпосередньо із Іспанії. Так, от якщо ви зараз зайдете на один із, е, на одне із відео, яке я говорив вам по як отримати сіту із поліції для отримання НІЄ, так? Ви з України, наприклад, не зайдете на цей сайт, навіть вже пробували з ві пі ен, воно не заходить. Тому дуже важливо, коли ви приїдете, от зразу ж купити іспанський номер телефону. Так? І з нього вже телефонувати в центр КРЕАДЕ, наприклад, да, де ви хочете взяти сіту, і там просити сіту на е, отримання НІЄ для того, щоб вас заселили. Так? Це дуже-дуже важливий момент. Отже, йдемо далі. Друге питання, яке мені задають постійно, і люди не розуміють. Вони приїхали, от уявіть собі, вони були в Україні, ти приходиш, наприклад, там в Фуршет чи кудись, і там ти можеш купити SIM-карту взагалі без паспорту, без нічого. Тут так не працює. Тут все по документам. Взагалі всі SIM-карти купляються по документам. Де купити SIM-карту? Запишіть собі слово локуторіо. Локуторіо. Ось зараз дивіться тут. Я вам напишу це все, от буквами прям напишу. От в Локуторіо берете Google Maps, відкриваєте і дивитесь по Google Maps найближче до вас Локуторіо. І от в цьому локуторіо, ну це типу нашого якогось такого пункту ремонту мобільних телефонів, продажу сім-карток, чехлів там і так далі. От щось типу такого, да? От в цьому локуторіо ви берете і купляєте вашу SIM-карту. Але зауважте, що тут Е, вони не працюють завжди. Тут є сієста. Е, з другої години, наприклад, до п'ятої в Мадриді, або, наприклад, там з другої години до, там, до сьомої в Севільї, вони можуть не працювати. Тому вам треба заздалегідь подумати, коли ви зайдете туди і купите вашу сім-карту. Слухаємо далі. Ну і, звісно, мене запитують дуже багато про якість мобільного інтернету в Іспанії. Хочу вам сказати, що в певній мірі навіть якість мобільного інтернету тут, порівнюючи з його ціною, ну навіть краще, ніж в Україні. Коли ми сюди приїхали, так, от я купив собі такий пакет simyo, в мене було там скільки? сто гігабайт в місяць, сто гігабайт в місяць і там необмежена кількість дзвінків. І я платив за це двадцять чотири чи двадцять п'ять щось євро на місяць. Зараз я взагалі за таку суму нічого не купляю. От. Але на тоді, на тоді, коли в мене не було місця проживання, да, конкретно, і мені потрібен був е, ну, інтернет, який би працював, який би я міг передати на свій комп'ютер, да, і з нього працювати нормально, він мене повністю влаштовував. От. Так от на той момент мене, мені це просто було супер, мені цього доставало, все було класно. От, і е, я оце, я, до речі, подивився на ньому всю «Ігру престолів». Оце ми приїхали, я на, на цьому пакеті, який купив, всю «Ігру престолів» передивився. Ідемо далі. Е, жахлива річ і жахлива новина – це Wi-Fi в кафе і ресторанах. Якщо в Україні ви зайдете в кафе чи в ресторан, чи в будь-який бар, да, ви фактично отримаєте Wi-Fi безкоштовно і він буде класної якості, так? Тут, ну, я не знаю, десь, мабуть, відсотків двадцять кафе чи ресторанів нададуть вам безкоштовний Wi-Fi. Решта вам скаже: слухай, йди гуляй, нема у нас такого, слухай, ми тут відпочиваємо взагалі. Для чого нам тобі щось там іще лишню якусь послугу надавати? <laughs> Ну нема, дуже у багатьох людей нема, е, нема Wi-Fi. Тут е, у багатьох кафе і ресторанах просто його не існує. От, тому зауважте на це, якщо ви на це розраховуєте, цього може не бути. Ідемо далі. Ось прийшов час, ви прийшли в локуторію купляти свою сім-карту, от, і вам можуть запропонувати contrato permanente. Так, вам, ну, на це ніколи не погоджуйтесь. Ніколи не погоджуйтесь. Це типу постійний контракт. Да? Цього не треба робити. Вам треба робити prepago. Я, yo quiero comprar prepago. Тобто я хочу оплачувати свої, свій мобільний зв'язок і інтернет prepago. Тобто Перед оплатою. Якщо перед оплатою, все супер. Отак от і беріть будь-який пакет, який ви візьмете, беріть препаго, тому що перманента — це, це все, що ви підписали контракт, потім вам може вилитись в дуже негарні е, речі. Ідемо далі. Ну і в кінці кінців мій рейтинг операторів, у яких би я купив. Да? Перше, це simyo. Simyo. Так? Це те, чим користуюсь я. Чому? Бо це конструктор. Да? От багатьом людям не подобається він, тому що вони не відповідають там на певні е, дзвінки, да? там, там всередині аплікації, всередині додатку не можна українською карткою поповнити е, телефон, да? Але все одно це все вирішується. От всім, хто хоче роз... всім, кому потрібно, розповім, як поповнити свій телефон українською карткою, взагалі поза цим додатком, це все вирішується. Так? Але я можу конструювати собі там всередині, скільки мені потрібно. От уявіть собі, у мене з'явився домашній інтернет. Так, я плачу зараз двадцять чотири двадцять п'ять там, євро е, на місяць, так, за інтернет. Так? От, ну і звісно, мені ще треба на телефон. Да? Е, ну, на телефон якийсь, і щоб у мене ще був мобільний інтернет, то там я вже можу собі рахувати. І зараз я плачу приблизно сім, приблизно сім євро на місяць за телефон і інтернет. У мене десь чотирнадцять гігабайт на місяць і сто хвилин на інтернет. Ну, на сьогоднішній момент з домашнім інтернетом мені цього вистачає отако. Мені, ну, у мене безлімітний інтернет вдома, триста гігаб, триста мегабіт в секунду е, швидкість, ну там шістсот заявляють, ну триста я міряв, так? От, ну все, я не знаю, що більше мені воно мене влаштовує, я його навіть не використовую. Плюс у них там куча всяких е, акцій, коли ти там на ціле літо купляєш триста гігабайт ще інтернету. Я їх не використовую навіть, ну майже ніколи. Єдине, що коли ти сам конструюєш його, да, от в simyo, то ти маєш там, типу, телефонувати їм або писати в чат і, і казати, що, типу, е, реновуйте мені, типу, зробіть мені renovación, ну, типу, обновіть мені мій пакет. От я поповнив свій е, гаманець, да, от свій аккаунт, мені зробіть іще раз, щоб так було, як минулого місяця. От те, що ти там собі в конструкторі наробив. Да? Все, клас. На другому місці це Digi, digi mobil. У Digi може бути менше покриття, ніж у simyo, бо simyo, перше, що я говорив, це донька Orange. У Orange дуже велике покриття, якщо ви розумієте. Да? От, у Digi може бути менше покриття, але у них оце ця вся діч, оце все, що там конструктор якийсь, оце дзвонить кудись, там такого не треба. Там ти купив за мінімум, за десять євро там, чи за дванадцять в місяць все, і ти користуєшся. Так?
Все. Ну, кому воно підходить? Я за сім користуюсь. Мені за сім е, легше, ніж за десять, розумієте? Ну і дешевше, так? Це на другому місці Digi. На третьому місці це е, Vodafone, так? Е, точніше, ні, Orange, Orange, тому що Orange це те ж саме, що і simyo, у нього дуже класний, е, класне покриття. Але якщо ви купляєте в simyo, да, ви можете собі зменшувати плату в місяць, а в Orange там є фіксовані пакети. Тому Orange у мене на четвертому місці. І на, е, точніше, на третьому місці. І на четвертому місці стоїть Vodafone. Vodafone теж там супер покриття, супер все класно, але от купляли наші підписники, вже приїжджали, купляли. Якщо ти помиляєшся з пакетом, який ти купляєш, так, то там буває таке, що він просто списав з тебе кошти, так, а ти в цей, ну, в цей місяць навіть не говорив і не користувався інтернетом. Ну, от бувало таке, не знаю, чи це якби, ну, от, чи це правда, да, от як, як його сказати правильно, от людина, наприклад, е, взяла Vodafone, вона, типу, активізувала його, тобто заплатила кошти за активізацію, але потім не змогла скористуватися тими, е, ну, тими хвилинами, які, типу, були заявлені, да, там, е, коли вона, е, коли вона вж-, коли вже цей час настав. І треба було іще раз поповнювати його для того, щоб воно активізувалося. Трошки складніше, ніж все інше. Да? Ну, ось приблизно такий рейтинг. Да? Решту ви можете подивитись в локуторіях або в, на, в інтернеті, які, які є компанії іще. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, звертайтесь до мене, якщо вам потрібен переїзд в Іспанію, ваша логістика вашого шляху, якщо у вас є валідні документи, ви можете сюди переїхати, жити на програмі і вам будуть оплачувати це проживання, допоки що ця програма діє. Інтегруйтесь, нехай у вас все буде добре.